Так, дівчатка, ось обрізала я пустушечку сьогоднішню. І я думаю, що ось така доволі гарненька пустушечка буде для дівчаток. Доволі непогана, гарненька, але тут трішки я пошкрябала її. Ну нічого, зато така гарненька. З таким зайчиком милим. Так що зараз нагріється е, клей-пістолет. Е, і я зараз е, буду е, приклеювати магніт. Я думаю, в мене вийде. І так, я магнітик ось приклеїла. Зараз буду приміряти Евелінці. Але Евелінці не всі пустушки підходять. Так мені подобається оця пустушечка, прям капець. Це було вимазане, це не, не була оця царапина. Ось така гарна зайчиха. І зараз ми, ось дивіться. Ой, дивіться, як шикарно їй пасує. Та ви що, капець, класно. Ось така в мене Евелінка. Ось, ось в іграшках ось. Обкладена іграшками, пляшечкою. Так що ось такі в неї обновочки сьогодні були. І така моя маленька дівчинка.